Рік відділяє нас від трагічних подій на Київському майдані. Фотохудожник Сергій Бусленко намагався зафіксувати найбільш промовисті епізоди Революції Гідності. Рівняни на його роботи реагують по-різному. Хтось намагається не виказати емоцій, інші дивляться на фото зі сльозами на очах, а комусь крик душі стримати не вдається.
Така фотографія може народитися, мабуть, тільки в такий час, як зараз. От, Бусленко знімав підводні красоти Червоного моря. От, і тут ну, така жорстка відвертість, талант.
Болить серце, але, ну, напевно, що ці знімки потрібні, щоб пам'ятати, щоб не забувати.
Моєї внучки цього наречений мала бути свадьба, то оце на сході загинув. То я ходжу з тими квітками кожен раз сюди.
Імена Героїв Небесної Сотні у ці дні у всіх на устах. Міська влада Рівного планує вшанувати пам'ять про них у п'ятницю на Майдані Незалежності, організувавши вечір пам'яті «Герої не вмирають». Просять небайдужих рівнян приходити у центр міста з невеличкими лампадками. Ще 102 великі свічі горітимуть до ранку.
Починаючи з 16 години на Майдані Незалежності ми будемо встановлювати 102 імпровізованих невеликих постамента висотою метр. В них спеціальна конструкція.
Під час цього своєрідного поля людської пам'яті буде озвучено ім'я кожного, хто рік тому загинув на Майдані. Міська влада не планує жодних виступів політиків чи представників влади. Слово надаватимуть лише пересічним рівнянам. Людмила Васюха, Сергій Савта, інформаційна програма «День».